Шоста вечора в Україні. Мовить команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин до вашої уваги. Одна людина загинула, двоє поранені унаслідок російських ударів по Костянтинівці. І це попередні дані повідомили у Донецькій ОВА. Окупанти скинули на місто три керовані авіабомби в день. Пошкоджені дві багатоповерхівки, адмінбудівля, крамниця, кав'ярня, банк, пошта, лінія електропередач. Щонайменше чотири людини поранені внаслідок обстрілу Біленького на Донеччині. Серед потерпілих дитина, їх усіх шпиталювали. Ворог обстрілював передмістя Краматорська і зранку, і вдень. Пошкоджено підприємство, приватні будинки. У селі Першотравневе на Харківщині загинув цивільний чоловік. Це сталося після того, як окупанти скинули боєприпас з еф пі ві-дрону на його автівку. Обстріляли росіяни також прифронтові населені пункти області. У селі Новоосинове загорівся житловий будинок. За попередніми даними поранено п'ятдесятичотирирічного чоловіка. У Куп'янську-Вузловому палали житловий будинок та дві господарчі споруди. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, приборкала вогонь під ворожими обстрілами добровільна пожежна команда селища Ківшарівка. Двоє людей поранені унаслідок обстрілу росіянами Куп'янська на Харківщині. Про таке повідомляє обласна поліція. Ворог атакував місто сьогодні зранку, застосував баражувальний боєприпас типу еф пі ві-дрон. Влучив неподалік автобусної зупинки, пошкоджено приміщення магазину, автомобіль. Одного з постраждалих ушпиталили. У Гуляйполі поранено шістдесятиоднорічну місцеву жительку. Як повідомили у Запорізькій ОВА, її атакував еф пі ві-дрон. З пораненнями та контузією жінку доправили у лікарню. Росіяни атакують безпілотниками цивільних жителів Херсонщини. Як повідомили в ОВА, поблизу села Орлове окупанти вдарили з Бе Пе Ел А по маршрутці. Постраждала п'ятдесятирічна пасажирка. Її доправили до лікарні з вибуховою та черепно-мозковою травмами, контузією та осколковим пораненням ніг. З такими самими травмами після удару ворожого дрону і двоє жителів Станіслава. Допомогу їм надали на місці, а від госпіталізації чоловіки відмовились. Постраждав від скидання вибухівки житель Херсона. Він самостійно звернувся до лікарні. Медики діагностували мінно-вибухову травму та осколкове поранення грудної клітини. Буквально годину тому поранено ще одного жителя Херсона. Йому надали медичну допомогу на місці. А от після ворожого влучання по Степанівці частково зруйнований чотириповерховий будинок та приватні оселі. Там вибиті вікна, потрощена покрівля, зруйновані паркани. Мешканці у шоковому стані й досі оговтуються від пережитого. Лише дивом ніхто з них не постраждав.
Як відбивали російський механізований штурм на Курахівському напрямку, показала сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова Таврійська бригада. Ворог намагався прорватися у районі Костянтинівки. Українські оборонці спалили два російських танки, шість бронемашин з піхотою, ще один ворожий танк вивели з ладу. Є у росіян втрати і у живій силі, двадцять окупантів вбито, двадцять п'ять поранені. У бригаді кажуть, росіяни докладають чималих зусиль, щоб прорватися до Курахового. Ворог не припиняє атак попри значні утрати. Росіяни не припиняють атаку в районі Вовчанська, це Харківська область. Супротивник після невдалих спроб наступу з цього плацдарму закріпився. Тепер, попри численні втрати, почав постійно атакувати та штурмувати позиції сил оборони. Про це повідомляє речник ОТУ «Харків» Віталій Саранцев.
Як і раніше, він намагається, все ж таки, у нього якісь є фантомні болі, напевно, що тому він намагається атакувати в районі населеного пункту Вовчанськ, зокрема, на лівому фланзі це населений пункт Тихе, також намагається атакувати в районі населеного пункту Стариця. І, власне, і в самому місті так само. Майже щодня він здійснює атаки, він здійснює штурмові дії в напрямку позиції Сил оборони. Він постійно проводить ротації, заміни особового складу, поповнює поточні втрати і продовжує, продовжує намагатися атакувати.
Зенітно-ракетний комплекс «Оса» знищили наші розвідники. Відповідні кадри оприлюднили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Виявили та спалили ворожу машину воїни спецпідрозділу «Крила». Вартість цього автоматизованого З Р К близько десяти мільйонів доларів. Поцілили по цій осі в рази дешевшим еф пі ві-дроном. На прийдешньому Рамштайні Україні запропонують конкретику щодо вступу в НАТО. Про таке пише Вашингтон-Пост, посилаючись на українських і західних дипломатів. Про що йдеться наразі невідомо, та джерела наголошують, країни Альянсу розглядають варіанти конкретнішої підтримки Києва. Натомість українські чиновники дещо занепокоєні тим, що наближення президентських виборів у США може поставити під загрозу подальшу допомогу Вашингтона.
We have a special guest here with us today, President Zelensky.
Напередодні стало відомо, що на Рамштайні президент Володимир Зеленський планує представити свій план перемоги країнам-союзникам і спробує переконати підтримати його, передусім американську верхівку.
Dynamic moment. Ukraine continues to seize the initiative on the battlefield. Ukraine's
Житлові будинки, що детонують, і підземні плацдарми для нових нападів. Ізраїль продовжує знищувати військові ресурси Хезболи. У ніч проти неділі повітряні сили Цахалу завдали чергового удару по позиціях бойовиків у Бейруті. На лівансько-ізраїльському кордоні виявили тунель, з якого терористи планували напад на Ізраїль суходолом. Чи залишилися ще потужності в Хезболи після смерті лідера та систематичних бомбардувань Ізраїлю? І як на все це реагує світ, розбиралася Анна Басова.
Цієї ночі в Бейруті світло немов удень. Один за одним ліванську столицю освітлюють гігантські вибухи. Повітряні удари проти Хезболи Цахал спрямував на південні райони міста. Там, як встановила розвідка, були склади зброї терористів угруповання. На користь цього свідчать і кадри, як детонують звичайні багатоповерхівки. І ще перед атакою армія оборони Ізраїлю попередила цивільне населення та закликала евакуюватися. Після завершення вже гарячої фази звітують і армійці, і урядовці.
אנחנו דוחקים את חיזבאללה צפונה.
Ми витискаємо Хезболу далі на північ. Деякі терористи втекли, інші гинуть у боях із нашою армією.
חלק מהמחבלים ברחו וחלקם מוכרעים בקרבות פנים מול פנים עם הלוחמים שלנו.
Від початку наземної операції знищено чотириста сорок бойовиків, зокрема тридцять командирів різних звань.
מתחילת התמרון, הכוחות חיסלו מהקרקע ומהאוויר כ-ארבע מאות.
Ми знищили значну частину арсеналу Хезболи, зокрема ракети і ракетні комплекси, які та виготовляла роками.
גדול ממערך הטילים והרקטות שחיזבאללה בנה במשך שנים. ובימים אלה חיילינו הגיבורים משמידים את מערך המנהרות, מנהרות הטרור שחיזבאללה הכין בסתר בצמוד לגבולנו.
Війна ще не виграна, але сили оборони Ізраїлю змінили її перебіг і баланс сил.
Окрім того, ізраїльські військові виявили та знищили тунель на півдні Лівану. Крізь нього бійці Хезболи збиралися атакувати мирне населення. Підземне сховище проклали за триста метрів від кордону. Всередині були командні центри та навіть житлові приміщення для бойовиків із кухнями, душовими та запасами свіжих харчів. Також солдати Цахалу знайшли сотні одиниць зброї. Її, вочевидь, планували використати під час нападу на селище у Галілеї. Усі знахідки вилучили, сам тунель залили рідким бетоном. Завдати удару у відповідь намагалися із території Лівану. Частину снарядів перехопила система П П О «Залізний купол». Ще частина впала на території прикордонного міста Кір'ят-Шмона. Попередньо ніхто з мирного населення не постраждав. Цими ж вихідними численні акції на підтримку Гази прокотилися по всьому світу. Від Торонто й до Сіднея тисячі людей виходили на протести. З палестинськими прапорами в руках скандували «Негайно припиніть вогонь» і «Руки геть від Лівану». У Римі хода переросла в сутички з поліцією. У правоохоронців жбурляли каміння й петарди. Зрештою, довелося застосувати водомети й сльозогінний газ. Одразу два протилежних марші відбулися в Лондоні, зокрема й на підтримку Ізраїлю.
Подивіться, що робить Ізраїль. Спочатку в Газі, а тепер і в Лівані. Усі причетні мають відповісти за геноцид. Окрім того, за сімдесят п'ять років окупації палестинське питання досі не вирішене.
Ці люди повні невігласи. Ізраїль має повне право захищатися, і тому світ мусить підтримувати Ізраїль.
У стані підвищеної готовності перебуває поліція і в самому Ізраїлі напередодні роковин теракту Хамас. Нагадаю, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року терористи прорвали південний кордон Ізраїлю та влаштували різанину серед мирного населення кількох прикордонних кібуц. тисячу двісті людей загинули, понад двісті п'ятдесят ісламісти взяли в заручники. Рік по тому сто одна людина досі в полоні. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Понад двадцять тисяч рахунків росіян закрив найбільший банк Кіпру від лютого двадцять другого року. Про таке повідомляють у прес-службі фінустанови. Закриття торкнулося більш як сімох тисяч клієнтів. Позбутися тих, які з Росії, банк Кіпру почав ще десять років тому, відколи Москва незаконно анексувала Крим. Нині частка росіян у загальному обсязі клієнтів фінустанови становить менше як половину відсотка, і це здебільшого люди пенсійного віку. Разом із тим, кажуть, у керівництві готові співпрацювати з громадянами Р Ф, які на законних підставах живуть на території Європи та не перебувають під санкціями. двадцять одна людина загинула, десятеро зникли безвісти. Такі попередні наслідки руйнівних повеней у Боснії та Герцеговині. Рясні зливи випали на центральні та південні регіони країни у ніч проти четвертого жовтня. Водою розмило дороги, значно ускладнене транспортне сполучення. Найбільше загиблих і поранених у селі Доня Ябланіца, що за сімдесят кілометрів від Сараєва. Населений пункт розташований у низині, його майже повністю засипало камінням із гірського кар'єру. Влада країни звернулася по допомогу до Євросоюзу. Перші міжнародні команди прибули до зони лиха вже сьогодні. Також долучилися Чорногорія, Північна Македонія та Туреччина.
Я народився тут і прожив усе своє життя. Такого ніколи не було. Це просто якийсь біблійний потоп. Кілька сотень будинків затоплено. Ми не рахували, скільки це, але матеріальної шкоди завдано значної. І йдеться про великі суми.
Сузір'я любові. Захід для людей з інвалідністю відбувся у Чернівцях. На ньому свої творчі роботи презентували учасники з двадцяти п'яти міст. Уперше долучилися військовослужбовці, дефілювали подіумом в одязі від українського виробника. Усі подробиці у сюжеті Ольги Лучик.
сімдесят п'ять учасників з різних міст України називають людьми з необмеженими можливостями. Попри проблеми зі здоров'ям, мають повноцінне життя і приїхали поділитися своїми талантами. Любов Свириденко, організаторка фестивалю, показує авторські ляльки. Каже, усі виготовлені з особливою любов'ю і щирою молитвою.
Коли починаю створювати свою, свої роботи, я завжди починаю просити про цю людину, щоб Господь благословляв її, щоб ця робота була оберегом для цієї людини, була підтримкою. І ви знаєте, коли мені написали не зі сходу України хлопці, вас врятував мій оберіг. Ви знаєте, як це було приємно.
Аби показати свої полотна, Жанна подолала понад сімсот кілометрів, зробила кілька пересадок і за майже два дні дісталася до Чернівців.
Я приехала с города Кременчуга, Полтавской
Я приїхала з Кременчука Полтавської області, привезла свої картини. Я дякую Любові Степанівні, що організовує такі фестивалі і для таких людей, як ми. Бо приїжджаємо, зустрічаємося з нашими друзями, демонструємо свої таланти, свої роботи.
Побільше б таких заходів, тому що зараз дуже складний час через війну, і багато людей сидять у своїх домівках.
Учасники фестивалю вкотре демонструють, у творчості немає обмежень. За лаштунками хвилюються ці відважні хлопці-фронтовики, котрі нині на протезах. Вони вперше виступатимуть на сцені, дефілюватимуть в одязі місцевого виробника. Вадима завжди підтримують семирічний син і дружина.
Мільйон відсотків, що, що підтримка дуже багато значить. Тим більше, хто замовляв аптечку, щоб тато скоріше став на ногу, то
Просто хотів полікувати ножку.
Зібрала хлопців Катерина. Вона виготовляє протези для військовослужбовців. Розповідає, кожен із воїнів, з якими вона працювала, надзвичайно сильний духом. І суспільство має бачити своїх героїв.
Бачиш у штанах, звичайних хлопців у штанах, ніхто навіть не підозрює нічого. Тут вони одягають шорти, вони такі: ого, а що вони дійсно оце на протезах? Ну, тобто справа якраз в тому, що вони суперактивні, вони, ну, молоді, такі самі хлопці, але наші герої.
Володимир вчиться ходити на протезі. Він приїхав з Хотина. Каже, заходи, на які запрошують ветеранів, справді підтримують у цивільному житті.
Як військові, показати себе, що не падаємо духом, приймаємо участь в заходах, які предлагають нам.
Жодної репетиції ці військовики не пропускали, попри щільний реабілітаційний графік.
Чи було важко? Ні, взагалі. Вони як і звичайні люди, дуже чітко ходили, навіть краще, ніж деякі люди на своїх повністю ногах ходять. Дуже все класно виконували.
Гучними оплесками, стоячи, зустрічає зал захисників героїв, а вони впевнено крокують сценою. Всеукраїнський фестиваль заплановано на три дні. Усі зібрані кошти під час різних заходів спрямують на потреби української армії. З вдячністю нашим захисникам і вірою у перемогу. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Як на загострення на Близькому Сході реагують Сполучені Штати? Пряме включення з Вашингтона готує Олександр Васильченко. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Власне, ситуацію на Близькому Сході, вибори президента у Сполучених Штатах і багато іншого обговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.